Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одеській Аркадії чоловік зістрибнув з даху будівлі, тікаючи від Т Ц К. На відео бачимо, як військком блокує дорогу чоловіку, він забігає на дах, потім він стрибає з нього і вдало приземляється. В цей час Т Ц К обігли будівлю і підбігли до драбини нагору. Вони зупинилися, аби зрозуміти, де чоловік, але той вже втік. Представники Т Ц К озирнулись навколо і вимушені були піти ні з чим. Чи продовжилась далі погоня, не повідомляється.
Беги, Форест, беги скорее!
По велосипедам! Догоним его! Держись, Гамп, не уйдешь!
Беги, Форест, беги! Беги, Форест!
А ну стой!